Привіт, друзі! Подкаст «МЕТАморфози», я Володимир Швець. Ми зараз в рубриці «Що далі?». Це питання, воно дуже загальне, дуже обширне, на нього немає однозначної відповіді. На нього насправді багато відповідей, і ми шукаємо ці відповіді. У нас в гостях сьогодні знову Віталій Пєвнєв, людина, котру я особисто дуже поважаю через його життєву позицію як українця, як капелана, як батька, як чоловіка. Віталій, вітаємо тебе знову в студії.
Вітаю вас. Вітаю, дякую за запрошення.
Я знаю, що ти вболіваєш і працюєш. Це принциповий момент, і працюєш, і організовуєш роботу для родин військовослужбовців, для родин загиблих, для дружин, для дітей. Скажи, будь ласка, кілька слів буквально, в чому заключається робота ця і а, як людям, які щось втратили, когось втратили, ну щось я маю на увазі, частину життя буквально, ось, хтось втратив кінцівки, якщо ми говоримо про військових, а, а якщо втратили близьку людину. І оця межа, вона дуже складна. Ну, реально дуже складна, в усіх планах. Як жити далі, це максимально складне питання. Що ти робиш для того, щоб цим людям допомогти? Що роблять твої знайомі люди, з ким ти працюєш, щоб цим людям допомогти?
Ну, я особисто не маю таких от ключових навиків, та, щоб допомогти людині пережити горювання. Є професіонали, до яких я раджу звертатися. В принципі, їх і знають. Є асоціація.
Хтось знає, хтось не знає.
Ну, є Центр психологічної підтримки ста плюс плюс, є асоціація психологів, є Таня Крільфіцак, в неї величезна команда.
Це ти про Хмельницький.
Я про Хмельницький.
Угу.
Я про Хмельницький. Вони мають, ну, такий доволі серйозний досвід в допомозі саме при втраті.
Угу.
При втраті. Тому що, ну, ми розуміємо, да, що от втрата в дружини чоловіка. Але я дуже рідко чую втрати сина у батька.
Угу.
Тобто ми, як чоловіки, да, ми по-своєму думаємо пройти, тому що жінки, вони більш проявляють свої емоції.
Так.
Втрата брата для сестри, чи хтось з дітьми, які втратили братів, сестер, та, старших чи молодших, чи з ними хтось, іми хтось опікується. Чи є ці зустрічі. Ну, насправді консультація ж може бути і індивідуальна, може бути групова терапія. Тобто в них є вже інструменти, як допомогти.
Я дуже переконаний в тому, що в нашому суспільстві, в нашій культурі до таких практик, до таких групових терапій, до індивідуальних дуже скептично ставляться. Прямо дуже скептично ставляться.
Погоджуюсь, погоджуюсь, погоджуюсь.
Це одна історія. Друга історія. Аргумент. Хто мені в моєму горі поможе, мене ніхто не зрозуміє. Я хочу, щоб ти зараз сказав е- про те, кому вже допомогли. Чи є такі люди, які там чи звернулись, чи їх там запросили, я не знаю, і їм допомогли, і що з ними відбувається.
Стовідсотково є, стовідсотково є.
Я хочу зараз зауважити на тому, як продовжується їхнє життя, якісне, воно неякісне, в надії, без надії, що відбувається.
Ну, є приклади, коли при втраті чоловіка дівчата пройшли цю стадію горювання, да, і вони вже допомагають тим, хто переживає втрату. Рівне рівному.
Це сильно.
Тобто вони це пройшли, вони змогли це пройти, і вони є певним прикладом, що життя продовжується, життя є надалі. Так, їм важко, їм до сих пір важко. І ця, цю втрату, ну, ти не можеш випити пігулку, щоб її забути.
Угу.
Бо люди прожили життя з чоловіком. Так? Втрата для матері сина – це, ну, своє рідне. Так? Це, це, це надзвичайно серйозний виклик. І матері допомагають, які пережили втрату, вони є об'єднання матерів. І я розумію, що те, про що ти кажеш, не всі звертаються. Не всі звертаються.
Мало звертається об'єктивно.
В нас, та, в нас немає цієї культури, так само, як і військовий, коли проходить, переживає втрату, да, потім повертається після госпіталя в сім'ю, там реабілітація. Нема культури
Звернутися до спеціаліста.
до спеціаліста. Але вже ця ситуація краще, ніж була там рік назад або два роки назад.
Угу, угу.
І я розумію, що коли те, про що ми вода, говоримо, що допомогти родині діючого військового. Якщо ми через таборування, через табори, через е, якісь програми, да, навіть якщо ми беремо святкові програми, да, різдвяні, пасхальні, таборування, ми проявляємо свою опіку над ці, цією сім'єю. Коли військовий повернеться,
Угу.
навіть зараз він вже розуміє, що йому, ну, він має розуміння, що його родину хтось опікує.
Це...
Дитину в табір відправили, та? Я знаю, що є закордонні поїздки і в Сполучені Штати, і в Європу є успішні кейси, коли везуть дітей на відпочинок, сім'ї. І коли цей військовий повертається, якщо є певна проблематика, як мінімум дружина знає, де їй допомогли.
Угу.
Якщо ми візьмемо це церкву або громадську організацію, да, благодійну організацію, вона прийде туди з чоловіком, або як мінімум прийде і скаже, що в мене от є такий виклик, да, непорозуміння. Я не називаю це проблемою.
Угу. Окей.
Непорозуміння, да, я його, він мене.
І вона знає, де отримати цю допомогу для того, щоб... Тому що найважливіше, е, ну як є таке розуміння, там безбар'єрність, але ми розуміємо як фізично, але має бути і безбар'єрність в спілкуванні, емоційна, е, душевна, духовна для ветерана.
Емоційно. Угу.
Тобто наш обов'язок його прийняти повністю зі всіма викликами, зі всіма травмами, які він пережив. Це знову ж таки ми повертаємось до особистого розуміння і особистої відповідальності.
А, спочатку розкажу ілюстрацію, а потім поставлю питання. Колись на одному з тренінгів розповідали про душевні травми, яких не видно. Ну, начебто, тобто, коли руки нема, то це видно.
Так.
А коли з емоціями проблеми, коли з психікою проблеми, ну, не, може бути дуже навіть не видно. Але по факту є а, ну, констатація, що травма є.
Угу.
Ось, і е, тренер тоді розповідав, от, е, він тоді казав, уявіть собі, зараз нам вже уявляти не треба, каже, пішов чоловік на війну, здоровий, його проводили здоровим, з руками, з ногами, повертається без руки. А його ще сприймають таким, як він пішов. От він був такий, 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 а він вже прийшов зовсім інший. Ну, абсолютно. І функції його вже теж там обмежені або інші.
Угу.
І нам потрібно перебудувати повністю своє ставлення до цієї людини. Йому треба цей шлях пройти в першу чергу. Свої якісь бар'єри оці <laughs> подолати. І сім'ї також це треба зробити. Тому те, що ти говориш, це а, потребує допомоги. Самому цього важко. Ну, реально дуже важко досягти. Можливо, одиницям. Ось. Але саме в цьому контексті ти кажеш, є програми, є табори, когось везуть навіть за кордон. Я знову, я слухач.
Угу.
Ну, це для когось, там, для вибраних, для близького оточення, там, до тебе, наприклад, бо в тебе ти знаєш всі кінці. А ми живемо там в, в забутому селі, мої діти там зводимо ледве кінці з кінцями. А як нам можна розраховувати чи не можна розраховувати на такі програми? Де шукати?
Дивіться, ми, ми маємо розуміти, що отакі питання, да, вони йдуть знизу до гори.
Тобто,
Тобто, ну, знову ж таки, якщо ми беремо якесь село, умовно, це відповідальність старости або голови громади знати ці сім'ї.
або священника в церкві, да?
Або священника церкви.
Окей.
Тобто людина, яка має авторитет, яка...
Пробач, або вчителя, або директора школи, да?
Або вчителя. Так, тобто людина, яка має авторитет, яка може взяти на себе цю відповідальність, щоб супроводити цю родину або цю дитину в табір, знайти е, шляхи.
Тобто ці всі люди.
Е, така сама історія, як от ми, да, говорили, е, мали таку розмову з тобою з приводу, як допомогти військовому, який пережив ампутацію, отримати там протез за кордоном.
Угу.
Ну, умовно, да, хтось сам пише, І я кажу, що коли мене питають, кажу, слухайте, або це військовий, я кажу, у вас є хтось поруч з вами, хто, ну, як, як правильно сказати, з холодним розумом виконає певну або бюрократію, або певний шлях листування за вас.
Угу.
Ви надасте йому всі довідки, тому що ми маємо супроводити. Ти правильно кажеш, одиниці, хто може сам пройти цей шлях. Вони є, безумовно. Але ми маємо максимально полегшити цей шлях або дитині, або дружині, або самому військовому, або родині загиблих. Максимально полегшити їм шлях. От, ну, я не скажу отримання цієї послуги, але можливості, як, щоб дитина потрапила в табір. Або якщо б вони мали якийсь виїзд з психологами, да, і провели з ними якусь терапію.
А якщо шукати, то знайти можна.
Так, так.
Однозначно. Е, мінімум – це те, що може зробити абсолютно кожна людина, я в це вірю. Бути поруч. Гасло капелана.
Так, завжди поруч.
Завжди поруч. Тобто, навіть якщо ти матеріально не можеш допомогти, в тебе ніякого ресурсу немає, є ти. І якщо ти пройдеш з людиною її горе, хоча б якийсь частинок.
Ти вже от в цьому шляху ти, ти здобудеш свій досвід допомоги, і раз за разом тобі воно це буде легше. І ти можеш брати нові вершини, тобто нові виклики для того, щоб допомогти оцій верстві населення, про яку ми говоримо.
Я хочу там, ну, теж зараз звернутися до глядачів, до слухачів. Ви пишіть коментарі, якщо, якщо потрібна якась допомога, якийсь контакт, якийсь ресурс. У нас вже є е, кейс такий, що один з капеланів, якого я брав інтерв'ю, він розповідав про е, військового, якому допоміг е, протезувати чотири ампутації. І в Сполучених Штатах йому відновили, за його словами, вісімдесят відсотків функціоналу. Тобто це прям дуже крутий показник. І в коментарі написала жінка про те, що мені потрібно, там, моєму чоловікові потрібно. Ми їх зв'язали, того капелана і цю жінку, і питання вирішилося. Тобто навіть, ну, здавалось би, ну яка надія, там через коментар, хто його прочитає. Може і не прочитає, тому що насправді може бути доволі багато тема.
Так.
Але, може і прочитаю. Як не зараз, то пізніше, як не я, то хтось.
Але звертатись і та, стукати в двері треба.
Я про це. Треба.
Навіть якщо в перші двері не відкрили.
Бо відкривають тільки тим, хто стукає.
Обов'язково. Так, так.
<laughs> Бо хто не стукає, їм не відкривають. І знаходять ті, хто шукають, бо, бо інакше не працює.
Так. Ми... Це одна сторона. А от те, про що ти, да, навів приклад про глубінку, да, про, про якесь село, м- от відповідальність директора школи, священника, старости, якщо є ця родина, да, побачити, і навіть якщо про це не просять про допомогу, все ж таки мати цю розмову і допомогти.
Угу.
Тому що родина в своєму горюванні чи в своїй проблемі, вона може не бачити виходу. Людина може не бачити виходу. Якщо ми маємо досвід або бажання допомогти, це вже допоможе.
Окей. А дивись, Віталій, чи маєш ти такий досвід? Це зараз, ну, в тому контексті, що ми говорили про протезування. А, для ясності, що зараз дає держава, тому що держава щось дає. Один з моїх близьких, я б сказав, знайомих, який попав на міну і йому відірвало нижче коліна кінцівку, його держава протезувала. Фактично за державний кошт все. А інші ходять, скажімо, там, чи живуть без протезів.
Є державні програми, але вони обмежені певними фінансами, якщо не помиляюсь.
Тобто є певна сума, да?
Так, на певну суму. І якщо ми беремо колінний суглоб, він дуже складний в протезуванні і він дуже дороговартісний. Тобто, якщо це, як ти да, наводиш приклад, нижня, нижня частина гомілкова, воно там простіше, дешевше.
Угу.
З приводу верхніх кінцівок, це також питання, як висока, наскільки висока ампутація і наскільки механізована треба рука.
Наскільки? Угу.
Тобто, я розповім про свій досвід. Да? Я познайомився, як ти кажеш, через коментар, умовно, через коментар. Це дівчина в Штатах, яка зустрічає військових, які приїжджають на реабілітацію і на встановлення протезу. Вона їх зустрічає в Вашингтоні, і є там клініка.
Українців зустрічає, да? Угу.
Українців там, там. Є там клініка, яка допомагає. І от на той момент ми познайомились, його звати Олексій, він десь з центральної України, в нього дуже висока плечова ампутація. І двоє хлопців були з нижніми кінцівками, але теж дуже висока ампутація. Дуже висока. І ми познайомились, недовго ми поспілкувалися, але я потім за ними слідкував в соцмережах. Вони всі отримали протези, їх навчили, їх реабілітували. І цей хлопчина, от Олексій, він для мене надзвичайний приклад. Якщо будеш мене бачити, вітання тобі, і я слідкую за тобою.
А ти йому силочку скинь, просто він тебе побачить.
Домовились.
<laughs>
І він до війни він займався рицарськими боями.
Угу.
І ми коли з ним спілкувалися, він дуже так натхненно розповідав. Але він десь розумів, що з однією рукою це буде складно. І я бачу, що він бігає марафони, він має, е, е, йому зробили класний протез, і він зараз знову активно починає займатися тим, чим він займався до війни. Він для мене надзвичайний приклад сили і позитивності, тому що він, ну, він надзвичайно, він розповідав, як вони виходили з позиції, як він руку ніс свою, думав, що да, і приш'ють, і... але він на позитиві. От він, от він постійно був, він це розповідав, він розповідав позитивно, тому що він вірив в своє майбутнє.
Угу.
Тобто він вірив, що йому зроблять протез, що він повернеться до улюбленої справи. Тому є успішні кейси.
Слухай, ти розповідаєш про цього Олексія, я згадую і гостей, які були в цій студії, і з високими ампутаціями, і які бігають марафони, які роблять бізнес, і не зупиняються. І я після розмов з ними, от в студії, я такий натхнений. І я розумію, що... Ну, давай не так. В чому секрет? Дивися, коли без надії. Ну, коли здається, от з, начебто з точки зору здорового глузду, що життя, ну, воно, воно вже буде якесь обмежене. А люди живуть повне життя. В чому секрет? Де його взяти? Тобто для людини, яка зараз стоїть перед питанням, як мені будувати своє життя далі, можливо, один, два, три кроки, що йому, на твою думку, з твого досвіду, з твого спілкування з багатьма вже людьми в різних країнах причому, один, два, три, що йому потрібно зробити обов'язково для того, щоб отримати оцей заряд енергії, віри в те, що він може прожити ще повне життя.
Ну, по-перше, і це я, я це говорю, я в цьому переконаний, що треба зрозуміти, що ти є цінність. Ти є цінність для Бога, це ти є цінність для своєї сім'ї, по-перше.
Навіть з ампутацією.
Так, ти цінний.
Угу.
По-друге, це потрібна підтримка, щоб вона була. Тому що людина, да, є ресурс, свій ресурс, і він може вірити, але якщо нема підтримки, це буде вкрай важливо.
Підтримка кого?
Підтримка родини, друзів, якщо дружина не сприймає, друзі, які підтримують, побратими, які пройшли, можливо, цей шлях. Я переконаний, що треба шукати і дивитись на успішні кейси, да, на успішні історії, як людина пройшла.
Історія, да? Угу.
Це треба, можливо, дивитись якісь мотиваційні фільми, знайти для себе в чомусь мотивацію. Я наведу приклад. Це не військовий приклад, це мій друг дитинства, і через трагедію в нього ампутація лівої кінцівки. Але це не завадило йому стати майстром спорту по плаванню, по футболу. Він вратар з однією кінцівкою.
Угу.
Розумієш? І він, працюючи з такими, тобто до нього звертались, коли десь в місті ампутували кінцівку підлітку, до нього звертались, він їздив додому і ну, говорив з родиною, мотивував цього хлопчину, що от я приклад в спорті.
Угу. Пробач, не забудь, будь ласка, бо мені здається, це важливо.
Той, хто проходить хоч якийсь етап успішно, навіть маленький успіх, я думаю, що є сенс цій людині далі допомагати тим, хто ще стоїть от перед дверима цього, ну, подібного етапу, частини життя.
Ми можемо, ну, люди завжди, да, ділилися. Хтось отримав допомогу, окей, мені це подобається, я пішов далі.
Угу.
Хтось стане мультиплікатором того, що він пережив, і він розуміє, що в нього це вдалося, і це дуже круто, якщо він буде цим ділитися.
Так.
Соцмережі, подкасти, записи, конференції якісь, да, якісь зустрічі.
Супер.
Тому що зараз по громадам управління ветеранів з'являються, комунальні заклади ветерани, ветеран «Провод» в Хмельницькому, до речі, створений, проголосований вже обласною радою комунальний заклад «Ветеран Про». Є управління ветеранів, по громадам це впроваджується. І є, я і мотивую, хто має відношення до цих управлінь, до цих комунальних закладів, залучати, знайти ці успішні кейси і залучати для допомоги. Тому що оце, оцей принцип рівний рівному, на мою думку, він працює, ну, найкраще.
Так. Угу. Да, круто. Один, два, три ти вже сказав, я так розумію, да?
Так.
Повірити в свою цінність, друге – мати підтримку, знайти підтримку, і третє – це бути корисним для інших.
Так. Однозначно. Так, так. Допомагаючи іншим, ти допомагаєш собі. Це, це один з принципів.
Однозначно. Це працює сто відсотків. Дякую знову, дякую тобі, Віталій, за, за твою життєву позицію, з чого ми і починали, за те, що ти служиш, працюєш заради інших людей, заради України в цілому, виходить, тому що ми ж люди, з, з людей і складаємося. Ось, е, дякуємо вам щиро, хто нас слухає, дивиться, хто поширює, будь-які реакції дуже важливі. Нехай Бог всіх береже нас.
Так, і на, на, на закінчення хочу сказати той меседж, який і для мене, і кожен раз я розумію, чого повторюючи для себе і повторюю для людей, що ми не можемо взяти якісь глобальні речі і от змінити їх, так? Але, повертаючись до індивідуальної відповідальності, я переконаний, що в кожного з нас в оточенні є або військовий, або ветеран, або родина. Станьте хоча б їм допомогою. Якщо це діючий військовий, да, воюючий воїн, якщо ви християнин, скажіть його родині, що ми будемо за тебе молитися. Напишіть йому, якщо у вас є з ним контакт в месенджері якомусь, да, що щось ободрююче.
І дайте оцю надію молитви. Допоможіть індивідуально. Тому що і от всі індивідуальності, якщо це буде критична маса людей, яка допомагає індивідуально, в тому і буде, в тому і буде сила, в тому і буде масштабування цієї допомоги.
Сила. Масштаб. Абсолютно з тобою солідарний і в цьому. Тому наразі бувайте здорові. До побачення.
Благословінь.